Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на каналі OTS Logistics. І сьогодні у нас топ покупок за березень місяць автівок для наших клієнтів. Тут будуть і звичайні, скажімо так, класичні кросовери з Америки, будуть і гібриди, також люкс-сегмент і навіть Тесла. Ну що, починаємо? І перший на черзі у нас сьогодні Nissan Rogue 2018 року з пробігом всього 35 тисяч миль. Повний привід, двигун 2,5 літра, звичайна атмосфера, на яку навіть можна поставити газ. По кузову весь автомобіль ціленький, окрім передньої частини, і, як ми бачимо, пошкодження мінімальні. Страхова віддефектувала передню частину автомобіля, і, як ми бачимо, радіатори цілі, лонжерони цілі, он на ще омивайки дуже багато, і все, що потрібно буде зробити, це поставити крило, фари та бампер і решітку радіатора. На цьому все. Переходимо тепер до салону. Текстильний салон з електрорегулюванням сидінь, шкіряне мультикермо, автоматична коробка передач, двозонний клімат, безключовий доступ, старт-стоп, великий екран мультимедії, підігрів передніх сидінь. Як ми бачимо, півбаку бензину американського ще залишилося, і задній ряд також весь чистенький, гарненький. Цей автомобіль нам вдалося придбати для нашого клієнта за 7400 доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 14 250 доларів. Як вам такі ціни? Nissan Rogue комплектації SV 2019 року. 2,5 літри, дуже гарний сірий колір. Автомобіль був придбаний за 5600 доларів, пробіг всього 33 тисячі милі, повний привід, двигун 2,5 літра. І давайте тепер розглянемо пошкодження. На перший погляд автомобіль трішки страшненький, тому що і фари стоять якось нерівно, і бампер побитий, і капот, але якщо ми зробимо просто йому дефектовку, ми розуміємо, що нічого критичного немає, і заміна тільки по навісним елементам. Задня частина вся гарненька, вся ціленька, всередині спрацювала безпека, а саме подушка водія та торпеда, і це без проблем відновиться на нашому СТО. Автомобіль був придбаний за 5600 доларів. Вартість під ключ в Україні, увага, всього 15 800 доларів. За великий сімейний кросовер 2019 року. 15 800 без урахування ремонту. Я вважаю, це прям лайк. І ви також поставте лайк. А наступний автомобіль Mitsubishi Outlander в комплектації SE 2018 року. Тільки це не звичайний Mitsubishi Outlander, а гібрид. Плагін гібрид. Автомобіль був придбаний за 10 500 доларів, 18 рік, 34 тисячі миль пробігу, двигун 2 літра, повний привід, автоматична коробка передач. Як бачимо, пошкоджено заднє ліве крило, а також елементи підвіски. Права частина у нас вся гарна, передня також.
В салоні чорний шкіряний салон, шкіряне мультикермо, це вже футуристичний салон, оскільки це у нас гібрид. 10 500 доларів виграшна ставка на аукціоні в США. Вартість під ключ в Україні 20 100 доларів. Тільки вдумайтесь, за Outlander 2018 року 20 100 доларів, і тут не так багато ремонту. А тепер ми підійшли до такого цікавого кросоверу преміум сегменту, як Infiniti. Infiniti QX60 в комплектації Lux 2019 року. 3,5 літра, 53 тисячі милі пробігу, 19 рік, а виграшна ставка всього 9800 доларів. Повний привід, і тепер давайте розглянемо пошкодження. Передня ліва частина вся гарна, ліва частина також. І пошкодження, друзі, підзам'ято дві дверцяти. Потрібно буде замінити дві дверцяти і все. Передня частина вся гарна, вся ціла. В салоні у нас працювала подушка безпеки по правій стороні, так звана штора, яку також без проблем відновиться на нашому СТО. Заміниться дві дверцяти і тільки подивіться на цей салон. Якісний, світлий шкіряний салон від Infiniti. Також по комплектації ми бачимо, що у нас шкіряне мультикермо з підігрівом, безключовий доступ, старт-стоп, автоматична коробка передач, двозонний клімат. Все як потрібно, і не дарма комплектація називається люкс. 9800 доларів була виграшна ставка на аукціоні США. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 22 тисячі доларів. Ви тільки вдумайтесь, 22 тисячі доларів за Infiniti QX60, це великий кросовер 2019 року. І зараз ми переходимо до такої цікавої запальнички, як MINI Cooper. Так, MINI Cooper S Countryman 2020 року. В червоному кольорі. Під капотом тут стоїть двигун 2.0, а пробігу всього 14 416 миль. Повний привід, автоматична коробка передач, основне пошкодження у нас передньої частини, і давайте ж ми розглянемо сам автомобіль. Задня ліва частина все ціленьке, все гарненьке, задня права також все прекрасно. Права частина повністю вся ціла, і основне пошкодження у нас передньої частини, потрібно буде і приділити увагу. Лобове скло ціле, задня частина вся також ціла. І салон, друзі, Чорний шкіряний салон з пам'яттю сидінь, з електричними регулюваннями, шкіряне мультикермо також з підігрівом, мультимедіа, яка показує, який стиль, манеру їзди ти обрав, двозонний клімат, ну просто тут от щось їхня ця вже цікава аналогова приборка. У мене прям не вистачає слів, щоб передати своє от захоплення. До того ж, двосекційна панорама, яка буде освітлювати цей салон. Автомобіль був придбаний за 11 400 доларів. А вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 22 650 доларів за Mini Cooper 2020 року. Друзі, тепер ми підходимо до електромобілів. Tesla Model 3 2020 року. Повний привід, Long Range. Запас ходу приблизно 600 км на одному заряді. Виграшна ставка 18 600 доларів. Давайте тепер розглянемо, що ми такого цікавого придбали для нашого клієнта. Передня вся частина гарненька, чорний колір, із пошкоджень заднє ліве крило, також елементи підвіски. Права частина вся ціла, передня, задня також все гарненьке. Бачимо, що спрацювала безпека і чорний автомобіль з білим салоном. Як то кажуть, це стиль. В салоні все гарненьке, все ціленьке, але цікавіше буде, яка вартість під ключ його в Україні. 18 600 доларів була виграшна ставка на аукціоні США. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 28 350 доларів. За Tesla Model 3 2022 року Long Range. І наступний автомобіль — це Tesla Model Y 2022 року. Виграшна ставка 23 200 доларів. Ми її більш детально розглядали в випуску, там де говорили про Tesla Model Y, їх ціни та за скільки можна пригнати в Україну. А якщо коротко, то тут пошкодження основне по передній частині, також є елементи підвіски. Білий автомобіль з комбінованим білим з чорним салоном, дуже гарно, як і в Tesla Model 3, і вартість під ключ всього 30 800 доларів. За Tesla Model Y 2022 року Long Range. І останній автомобіль на сьогодні Tesla Model Y 2023 року. Вона також є в нашому випуску про Tesla Model Y, але ми не можемо вам його не показати. 34 тисячі доларів виграшна ставка. Пробігу всього 896 миль. Пошкоджено дві лівих дверцяти і спрацювала безпека в салоні. Так, автомобіль весь ціленький, гарненький, ну і що з ним буде? 896 миль пробігу. Ще навіть тисячі милі пробігу немає, а автомобіль вже їде в Україну. Друзі, ну і вам же ж цікаво, яка вартість під ключ в Україні даного автомобіля. 34 тисячі доларів була виграшна ставка на аукціоні США.
Вартість під ключ в Україні 42 150 доларів за новий автомобіль з мінімальними пошкодженнями. Це був топ найцікавіших автомобілів для наших клієнтів, які варто вам показати. А якщо вас зацікавив один із автомобілів, які ми вам сьогодні показували, і ви зрозуміли, що ви також собі хочете той чи інший автомобіль, залишайте заявку під цим відео. Також внизу будуть номера телефонів, де ви можете просто зателефонувати нашим менеджерам і поцікавитись, проконсультуватись, який краще автомобіль замовити, з яким пробігом, з якими пошкодженнями і яка буде вартість під ключ цікавого вам автомобіля. А на сьогодні все. Не забудьте поставити лайк, підпишіться, натисніть дзвіночок і напишіть, який автомобіль із сьогодні перелічених вам сподобався найбільше. Друзі, до зустрічі!